10-годинний бій, який зробив Україну відомою. 29 січня – день пам'яті героїв Крут, студентів та добровольців, які ціною власного життя затримали багатотисячну навалу більшовиків. Події 1918 року. Пригадуємо.
Бій під Крутами не забули і досі.
Інколи в нас може закрадатися враження, що події тривали в Українській Народній Республіці, але і наші краяни теж брали участь у цьому бою. І відповідності цей бій є своєрідним об'єднавчим для всієї України, адже в ньому брали участь і як і вояки першої української офіцерської школи імені Богдана Хмельницького, так і студенти-гімназисти київських університетів та гімназій, які долучилися як добровольці до цього бою.
Півтисячі бійців, серед них юнкери та студенти, тоді взялися за зброю, аби зупинити більшовицький наступ на Київ. Щось схоже історики бачать і нині.
Коли неодноразово з Києва у Москву до Леніна йшли телеграми, чи ви з нами дійсно воюєте, і більшовицький уряд відповідав, що ми з вами не ведемо бойових дій, а ведуть з вами умовно українські підрозділи з Харкова, з Донбасу і так далі. Тобто інколи це повторюють події 2014 року.
Вони здійснили неможливий подвиг. Вони зупинили частково большевиків, яких вів Муравйов. І сьогодні такі самі гнилі, бездушні Муравйови ведуть на убій теж в нашій сучасній російсько-українській війні проти нас таких самих орків, як це відбувалося в бою під Крутами.
Бій під станцією Крути тривав 10 годин. Оборону добровольці тримали проти 3000 комуністів, маючи всього 16 кулеметів та один бронепотяг. Наприкінці дня українське командування вирішило відступати до Києва.
І найосновніше це те, що своєрідно цей бій для нас сьогодні має, напевне, не тільки зміст символізму якогось, а він має стати для нас певним уроком, історичним уроком. А в першості усвідомлення необхідності власної збройної сили і підтримки власних збройних сил.
Тоді росіяни втратили 300 людей, українці – менше сотні. Серед них 27 гімназистів, які потрапили в полон під час відступу, а опісля були страчені. Затримавши ворога на 4 дні, захисники Крут дали змогу українському керівництву підписати Брест-Литовський мирний договір, за яким Українську Народну Республіку визнали незалежною державою.